Дім – це не просто географічна точка на карті, де стоять стіни, які ми називаємо своїми. Дім – це жива тканина наших спогадів, виткана з невидимих ниток.
Заплющ очі. Що ти відчуваєш? Дім – це тепло, це шоркіт старої акації біля ганку, знайома з дитинства. Це м'яка жива земля під ногами, це теплий пісок і прохолода Дніпра на шкірі, що змиває всю втому.
Любов до краю – це те, як він пахне. Запах терпкого полину, що його приносить сухий вітер зі степу, солодкий п'янкий аромат абрикосового цвіту навесні. І той самий, ні з чим не зрівнянний запах прісної води, очерету і волі. І ти готовий вдихати його вічно.
І, звісно, дім має свій особливий смак. Смак солодкого, як життя херсонського кавуна, смак першого помідора, що пахне сонцем. Це смак щастя, смак миру, смак нашої землі.
Дім – це звук, це сміх на ринку, де все знайоме, це вітер у плавнях і крик чайок, це симфонія нашого міста.
А потім всі звуки зникли, залишилась тільки тиша, важка, довга тиша окупації.
Вони прийшли, щоб вкрасти наш дім, і вони почали з почуттів. Наші почуття притупилися. Запах став запахом диму і страху, смак – гіркотою у роті, дотик – холодом самотності. Дім завмер.
Ми дивились крізь темряву, ми чекали, і одного дня ми побачили.
І в цю мить вони повернулися. Всі почуття одночасно. Повернувся смак, смак сліз радості, що текли по щоках. Повернувся звук, наш гімн гучніший за будь-яку зброю.
Повернувся дотик, дотик обіймів, яких ми чекали вічність. Нам повернули не просто місто, нам повернули наші почуття, нам повернули наш дім, і він знову почав дихати.